Повністю весь в рідній фарбі за ціною вісім тисяч сімсот від сьогодні в продажу на майданчику. Шикарна машина, чорний колір, Bose комплектація, красивезні диски, два комплекти коліс, ідеальний технічний стан. Автомобіль у нас на варіаторі і буквально півтори тисячі тому в кілометрах власник поміняв його на новий. Дивіться, які красиві колеса. сімнадцятки, легкосплавні диски і практично нова гума. І літня. І ще власник продає автомобіль з комплектом зимової гуми. Також практично новий. двадцять четвертий рік, напевно, жодного разу не ставилась, з пупиришками. Чисті залізні диски в шикарному стані. Це у нас універсал з фаркопом, парктроніки по колу, шторка є, запаска. Зараз покажу. Тоже Мішлен з пипсиками. Ключ, балони є, це все закривається. Йдемо в салон. Салон автомобіля у нас комбінується шкіра текстиль, але зверху вдіті такі модняві чохли. Вдіті класно, тобто нічого не буде човгатись. Є ручні регулювання по висоті, панорамна стеля, люк, є окрема панорама на автоматі, двозонний клімат-контроль, навігація TomTom, електроручник, круїз, шайбочка, шкіряне мультикермо, двісті сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, датчик світла дощу, і ес пі, єва килимочки, три де по колу. Ну а також саме головне — це Bose музичка. Складання дзеркал є, безключ доступ. Машинка дійсно в шикарному стані. Мастила та фільтра замінені десь приблизно три тисячі тому. Цепок не міняний. Хотів поміняти, власник, сказали, не лізь туди. вісім сімсот, одинадцятий рік випуску, двохлітровий бензин атмосферний на автоматі. Чекає на вас.